Всім привіт, друзі! Ви на каналі BanderDOG. Перед тренуванням та відпрацьовкою команд будь-якій собаці потрібна розминка. Круть-верть – це ідеальна команда вправа для того, щоб порозминати вашого улюбленця перед більш серйозними командами.
Підтримайте наш україномовний контент вподобайкою та підпискою. В коментарях обов'язково напишіть, про яку ще команду розповісти. Тисніть на дзвіночок, а ми починаємо.
Круть-верть – подвійна команда, яка не вимагає багато часу для навчання, є доволі видовищною та чудово підходить для того, щоб розігріти вашого улюбленця.
Як зазвичай, ви водите собаку за рукою з захованими ласощами. В певний зручний момент, не відриваючи руку від мордочки, ви обводите собаку по колу, змушуючи його зробити повний оборот. В кінці обороту ви видаєте смаколик. Аналогічну вправу ви виконуєте і в іншому напрямку, обертаєте собаку та даєте в кінці оберту смаколик.
Коли хвостик робитиме оберт без будь-яких сумнівів, ви можете додати голосовий signal «круть-верть».
Тобто ви і далі водите собаку за рукою і буквально за мілісекунду до оберту ви даєте чіткий голосовий signal «круть». Ну і відповідно перед обертом в іншу сторону ви даєте чіткий signal «верть».
По суті, ви одночасно вчите собаку двох команд, то й смаколик має бути двічі – після круть та після верть.
Якщо собака чудово розуміє суть виконання вправи, ви можете потроху відривати руку від мордочки, змушуючи хвостика доганяти руку з ласощами. Тренуючись так, ви поступово все збільшуєте та збільшуєте відстань між ласощами та мордочкою собаки і відповідно вже рукою утворюєте сам жест оберту. Піком досконалості цієї вправи буде той момент, коли собака розумітиме, що потрібно зробити оберт лише після жесту пальцем.
Етап наступний. Спробуйте тренувати команду лише голосом та лише жестом.
Якщо з жестовим тренуванням зазвичай ніяких складнощів не виникає, то в голосовому тренуванні собачка може заплутатись. В такому випадку просто поверніться на крок назад та тренуйтесь далі з жестом.
Важливо, ні в якому разі не змінюйте напрямок обертів.
Тобто круть – це завжди оберт проти годинникової стрілки, а верть відповідно за годинниковою. Звісно, у вас це може бути навпаки, але оберіть цей напрямок раз та не плутайте свого улюбленця.
Відтренувавши команду до ідеалу на місці, спробуйте тренувати її на ходу.
Якщо ваш собака вже знає команду поруч або просто вміє ходити біля ноги, почніть йти дуже повільно. В певний момент разом із голосовим сигналом дайте чіткий, зрозумілий собачці жест, що потрібно зробити круть або верть. Як і в тренуванні на місці, поступово розривайте відстань між вашою рукою та мордочкою собаки. Доведіть ваше тренування до того моменту, коли собака розумітиме жест пальцем.
І, звісно, спробуйте пройтись з песиком та виконати команду «Круть-верть», використовуючи лише голосовий signal, а потім виконати цю ж команду лише за допомогою жесту.
Команда «Круть-верть» є крутою вправою, щоб надихнути вас займатися своїм улюбленцем та здобути перші успіхи в дресируванні. Будьте терплячими та пам'ятайте, що якщо собака найкращий друг людини, то завдання людини стати найкращим другом для собаки.
Круть. Молодець. Верть. Так.